Порушення на виборах, річниця з дня народження Лесі Українки та інші події сьогодні в інформаційному блоці від «Сфера ТВ Луцьк». В студії для вас працює Ірина Муза. Вітаю вас. Сторіччя створення української системи органів державної реєстрації актів цивільного стану відзначили сьогодні в Луцьку. Як святкували, що пригадували та яких гостей приймали, знає Олександра Садова.
У Луцьку відсвяткували сторічний ювілей від дня створення системи органів державної реєстрації актів цивільного стану в Україні. На честь свята працівники Луцького РАЦСу організували урочистий концерт. Прийшов привітати присутніх і Антон Кустик, начальник головного територіального управління юстиції у Волинській області.
Хочу вас привітати, хочу побажати вам найголовніше – це здоров'я, хочу вам наполегливості і натхнення, а також терпіння, тому що та робота, яку ви робите з людьми, ви відчуваєте і переносите через себе і смуток, жаль.
Луцький РАЦС теж діє давно і за цей час серед інших функцій поєднав багато сердець. Деякі службовці працюють тут майже з дня його створення. Одна з них – Марія Прохорівна Ярмуш. Вона віддала цій роботі шістдесят чотири роки свого життя. Жінка стверджує, що за ці роки змінилося все, звісно ж, у ліпший бік.
Порівняно з тим, як ми приймали в сімдесят четвертому році, відкривали ЗАГС. Тож все було, але все це треба було нажити, все це треба було зробити своїми руками.
На урочистому концерті були присутні не лише працівники Луцького палацу урочистих подій, але й представники громадськості та інших державних установ, котрі прийшли привітати колег.
Хочу побажати працівникам ДРАЦСів процвітання, здоров'я і плідної співпраці, яка на сьогоднішній день є.
За дві тисячі вісімнадцятий рік на Volyn було зареєстровано понад шість тисяч шлюбів, дев'ятсот сімдесят вісім розлучень, більше одинадцяти тисяч народжень та близько чотирнадцяти тисяч смертей. Усі ці втішні і сумні події, так би мовити, пройшли через руки працівників системи реєстрації актів цивільного стану. Відзначивши ювілей системи, вже завтра вони повернуться до своєї важливої для суспільства праці. Олександра Садова, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Українські правоохоронці навипередки декларують активну боротьбу з порушеннями виборчого законодавства та вболівання за чесні і прозорі вибори президента. Сьогодні на Volyn своїми успіхами у цій царині хизувалися поліцейські. Їх чула Соломія Буковська.
Серйозна відповідальність щодо забезпечення законності виборчого процесу лежить на правоохоронній системі, розповідає начальник Головного управління Національної поліції у Волинській області Петро Шпига.
На даний час хочу вам повідомити і запевнити, що ситуація на території нашої області контрольована.
І я думаю, що до кінця виборів ми зробимо все для того, щоб наші громадяни, наші мешканці зробили своє волевиявлення під час проведення самих виборів.
Незаконна агітація, підкуп виборців, пошкодження майна – ці та інші правопорушення, пов'язаних з виборчим процесом, кажуть поліціянти, реєструвалися ними ще від початку передвиборчої кампанії. Нині в області вже зареєстровано дев'яносто чотири повідомлення про події, пов'язані з виборчим процесом. Мова йде, зокрема, про
п'ятдесят п'ять – це на думку заявників, на думку осіб, які звертаються. п'ятдесят п'ять – це незаконна агітація, сім – обмеження щодо ведення передвиборчої агітації, п'ять – пошкодження агітаційних матеріалів, шість – порушення поширення опитування громадської думки, сім – підкуп виборців і чотирнадцять – інші правопорушення і події, пов'язані з виборчим процесом.
Штаби кандидатів використовують на Volyn значне розмаїття методів та форм виборчої агітації, інформує координатор громадянської мережі «Опора» у Волинській області Катерина Шарпата. Громадські спостерігачі теж відстежують дотримання законності в цій частині.
Зокрема, найпопулярнішими формами активності на Volyn з боку кандидатів є розміщення зовнішньої реклами, зокрема білборди та сітілайти, особисті візити в регіон, встановлення агітаційних наметів та поширення через них або поза межами агітаційних наметів друкованої агітаційної продукції. Зокрема, це йдеться про газети, листівки, буклети і така інша продукція.
Нелегка та відповідальна праця на цих виборах дісталася самим агітаторам. Їх регулярно перевіряють правоохоронці.
Але коректно діють, з'ясовують, чи є, чи партія зареєструвала е, точку агітації у міській раді.
Провіряють документ, да.
Показали документи і розійшлися, мирно подякували за те, що вони такі пильні. А вони нам казали, що ми дуже коректні агітатори.
Зауважимо, що різні правоохоронні органи мають відмінні поміж собою точки зору на головних виборчих порушників. Зокрема, Служба безпеки України та Національна поліція інформують про виявлення мереж підкупу виборців, хоча в обох випадках йдеться про різних кандидатів і різні мережі. До слова, ми намагалися отримати коментарі за темою в обласному управлінні ес бе у та прокуратурі області, проте наші спроби наразі виявились безуспішними. Соломія Буковська, Антон Онищук, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Вірші, листи і твори Лесі Українки. Все це сьогодні лунало чи не на весь театральний майдан Луцька, адже волиняни відзначають сто сорок восьму річницю від дня народження великої Лесі Українки. Більше про мисткиню, що стала символом України, та її вшанування розповість Вікторія Притолюк.
Любий дядько, вибачте мені, що я так довго не писала до вас. Так щось не могла зібратись та зважитись.
Щиро поздоровляю вас і Ліду з малим Лідиком. Нехай він росте своїй країні на славу, а родині на втіху.
Чуттєво та з душею декламує листи Лесі Українки школярка Дарина. Адже у тому числі завдяки творчості видатної землячки українська література зайняла одну з найвищих позицій у світовій культурі.
Леся Українка, проживши надзвичайно коротке життя, встигла зробити аж так багато. Погодьтеся, що багато хто з людей, проживши вдвічі довше життя і більше, не встигають, мабуть, і чверті встигнути зробити того. І Леся Українка спішила, поспішала жити.
Від посадовців до школярів усі прийшли вшанувати Лесю Українку і принесли для неї квіти. Школярка Олександра розповідає, що дуже захоплюється творами Лесі, бо вони, мовляв, різняться від інших особливою чуттєвістю.
Мені дуже подобаються її твори, тому що ну, вона настільки їх передає душевно, настільки чітко їх передає, що я люблю читати її твори. Ми недавно проходили Лесю Українку. Я знаю, що в неї була важка хвороба.
Протягом кількох годин усі бажаючі розповідали про творчий шлях Лесі Українки. Опісля у Палаці культури розпочалася літературно-музична година за творами видатної мисткині. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Щиро дякуємо за співпрацю нашим партнерам інтернет-виданням «Перший», район Луцьк, «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Ось так і стартував новий інформаційний тиждень. Далі буде більше і цікавіше. Стежте за роботою «Сфера ТВ Луцьк». Побачимось!